Магніт Чернівців. Чому до книгарні «Букініст» часто навідуються не лише містяни, а й туристи. Ексклюзив C4. Марина Лібанова працює директоркою книгарні «Букініст» уже чверть століття. Каже, книгарня існує давно та досі користується популярністю.
Приходять дівчата, які просто хочуть щось таке легеньке, чтиво, або мають вже якийсь перелік там книжок. Сьогодні знов популярна класика любовна. Її шукають, читають, збирають. Приходить людина конкретно, щось хоче, купила, пішла. І так має бути в книгарні. Або вона шукає. У нас є багато людей, які або обожнюють ритися в старих книжках.
«Букініст» послуговується великою туристичною привабливістю, розповідає жінка. До книгарні приїжджають туристи з різних міст України. Зазвичай цікавляться сучасними книгами, та інколи є попит і на старі видання.
Вони шукають нас в місті, вони орієнтуються там, що десь треба, обов'язково записують собі, що треба побути в букіністі. Ну і, відповідно, купують книжки. Вони просто користуються вільним часом. Тобто вдома вони не встигають, і вони тут з радістю купують книжку, за якою вони б там мусили їхати, бігати. Їм дуже подобається, що книгарні всі в центрі. Да. Вони купують якусь популярну літературу.
За часи існування «Букініст» пережив багато змін та досі залишається улюбленим місцем для багатьох, підсумовує Марина Лібанова. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.